Вітаннячко! Хочу з вами поділитися однією таємницею. Ось послухайте. З досвіду, як вам ще спиться, ходить, знає чарівниця, ходить лісом, ходить гаєм, одяг деревам міняє. Тож ви здогадалися, що це за чарівниця змінює одяг деревам? Так, правильно, осінь. Ось погляньте, який одяг мають дерева восени. А щоб залишити у спогадах осінню красу дерев, пропоную зліпити осіннє дерево. Давайте пригадаємо будову дерева: стовбур, гілочки та листочки на гілочках. Правильно. Тож пропоную вас до виконання роботи. Для цього нам знадобиться пластилин, підкладна дощечка, стека, картонна площина, серветка. Для того, щоб зліпити стовбур, беремо пластилин коричневого кольору та відрізаємо стекою шматочок пластилину. Розминаємо між пальцями. Прямими рухами скочуємо між долоньками, утворюючи ковбаску. Це буде стовбур. Розміщуємо стовбур посередині листочка. Притискаємо пальчиками міцно. Беремо знов пластилин коричневого кольору, відрізаємо стекою менший шматочок для того, щоб зліпити гілочки. Прямими рухами розкочуємо, утворюючи ковбаску. Тільки гілочки будуть тонші за товщину від стовбура. Беремо стеку і ділимо навпіл. Приліплюємо ці тонкі гілочки до стовбура. Ось таке дерево у нас вийшло. Але ще треба прикрасити його гарними кольоровими листочками. Для цього ми візьмемо пластилин помаранчевого, жовтого, зеленого кольорів. Відщіплюємо маленькі шматочки кожного кольору. Це може бути 4, 5, 6 ось таких невеличких шматочків. І починаємо робити листочки. Якої форми листочки? Так, овальної, закругленої. Наприклад, візьмемо, помаранчевий колір.
Між пальчиками притискуємо шматочок пластилину, придаючи форму листочка. І притискаємо, примащуємо цей листочок до гілочки дерева. Ось такий у нас вийшов листочок на гілочці. Беремо пластилин зеленого кольору. Також між пальчиками притискаємо шматочок пластилина, надаючи форму листочка, і притискаємо цей листочок до гілочки. Ось таке дерево у нас вийшло. Такі листочки подарувала нам осінь на деревах. Для того, щоб їх більше задекорувати, беремо стеку і робимо невеличкі надрізи жилочці. Ось таке дерево у нас вийшло. Сподобалось? І у вас вийде, і навіть краще. Тож чекаю від вас ваших робіт. А зараз до побачення. До зустрічі!